В зоні антитерористичної операції ситуація залишається контрольованою. На Донецькому напрямку провокативні обстріли з боку російсько-окупаційних військ відбулися у Верхньоторецькому з великокаліберних кулеметів, а з автоматичних станкових та підствольних гранатометів в напрямку позицій сил АТО в районі Авдіївки та Ясинуватої. На Маріупольському напрямку поблизу Мар'їнки о першій годині ночі активізувався снайпер. Станом на вісімнадцяту годину на Луганському напрямку режим тиші зберігається. Українські військовослужбовці неухильно дотримуються Мінських угод. Збройні сили України продовжують проводити заходи бойової підготовки в бойових підрозділах та підрозділах забезпечення, які виконують завдання в районі проведення антитерористичної операції на другому, третьому рубежах оборони, а саме злагодження екіпажів, розрахунків, підрозділів. Також триває робота мобільних тренувальних груп та заняття із вогневої спеціальної підготовки. Основні зусилля зосереджені на нарощуванні бойових спроможностей та вдосконаленні підготовки особового складу підрозділів. На першому оборонному рубежі продовжується робота щодо удосконалення інженерного обладнання позицій.